Нові MacBook Pro з процесорами M чотири і M чотири Pro вже почали з'являтись на тестах у багатьох блогерів, і це найбільший стрибок у продуктивності Apple Silicon з моменту його появи ще у дві тисячі двадцятому році. Проте з такою неймовірною продуктивністю є і певні компроміси, і ці MacBook Pro не на сто відсотків такі класні, як про це говорила нам Apple на презентації. Але якщо ви розглядаєте покупку базової моделі, тут є багато привабливих моментів. Окрім нового чипа M чотири, нам також, е, додали Thunderbolt з правої сторони, і в базі ми тепер маємо не вісім гігабайт, а шістнадцять гігабайт об'єднаної пам'яті. І це вже суттєво підвищує цінність за початкову ціну, яка у нас складає вісімдесят вісім тисяч гривень в офіційних магазинах, а вартість на MacBook Pro M три попереднього покоління впала до сімдесяти трьох тисяч гривень, але я б не радив її брати, бо там лише вісім гігабайт об'єднаної пам'яті. У цьому відео ми розберемо усю наявну інформацію, яку мені вдалося знайти на даний момент, і щоб уникнути упереджень і можливих куплених оглядів. Тести будуть не тільки з відомих каналів, а й з маленьких нікому невідомих, з форумів. І так ми зможемо побачити максимально реальну картину, бо вісімдесят відсотків з того, що я зараз бачу, це виключно amazing без реального досвіду використання. І це вже ставить питання, чи дійсно все так гладко, класно, як про це розповідають, бо зазвичай саме тут і з'являються ті самі сумніви. Всередині MacBook він мало чим відрізняється від свого попередника, єдина відмінність – це наявність того самого порту Thunderbolt справа. Проте Apple на презентації заявляла, що нові ноутбуки працюють довше від батареї, і це дійсно може бути правдою, тому що ємність акумулятора трохи збільшилась. Була сімдесят ват-годин, стала сімдесят два з половиною. Серед тестів, які мені вдалося знайти після трьох годин і двадцяти хвилин тестування, залишок батареї на M чотири становить сорок шість відсотків, що значно більше, ніж тридцять чотири відсотки у M три, навіть якщо ми врахуємо, що M три не новий, це все одно дуже класний результат. В офісному режимі M чотири показує вісімнадцять годин двадцять хвилин, а M три сімнадцять годин двадцять хвилин. Серед інших багатьох матеріалів я не зміг знайти більше релевантних порівнянь, але порівнюючи минулорічні показники батареї з теперішніми, під час навантажень різниці інколи майже немає, а інколи M чотири програє M три. Однією з головних проблем MacBook M чотири, на мій погляд, стала система охолодження, яка залишилася абсолютно такою самою, як і в M три. І через використання нового чипа M чотири, який працює на вищих частотах, пристрій суттєво нагрівається. І ця особливість стала більш очевидною при виконанні важких завдань, і вентилятор починає працювати на максимальних обертах, створюючи досить помітний шум.
Це ще не MacBook на Intel, але він вже близький до цього. І якщо ми будемо розглядати, наприклад, покупку MacBook на найближчі чотири-п'ять років і врахуємо те, що з кожним роком програми розвиваються, стають більш вимогливими до заліза, то цей вентилятор, він рано чи пізно почне давати знати про себе. Цікаво, що M чотири, будучи потужнішим, він працює тихіше. І секрет у тому, що M чотири Pro він оснащений двома вентиляторами, тоді як базова модель має лише один. І цей конструктивний недолік не дозволяє ефективно охолоджувати чип, що в результаті якраз таки і створює користувачам дискомфорт. Тим паче для тих, хто такий, як і я, поціновувач тиші. І враховуючи тенденцію, очікується, що вже у версії з чипом M п'ять компанія внесе зміни, можливо, додавши другий вентилятор навіть в базову модель чи перепрацює систему охолодження повністю. А якщо ми врахуємо те, що Apple збирається перейти на дворічний цикл, тобто не раз на рік випускати нові моделі, а раз на два роки, то це, в принципі, реально. До речі, напишіть у коментарях, чи впливає шум ноутбука, ну, взагалі вентиляторів, на ваш вибір. Чи ви обираєте за принципом, якщо потужний, то класний і неважливо там шумний він чи не шумний. Мені просто цікаво дізнатись, чи один я такий, чи є ще хтось поціновувач тиші, який до цього ставиться прям дуже-дуже прискіпливо. Під час тестування у Cinebench температура M чотири досягла сто два градуси, і при цьому вентилятори якраз таки працювали на максимальних обертах до шести тисяч вісімсот обертів на хвилину. А от у M три температура також досягла сто два градуси, але вентилятори працювали з меншою інтенсивністю, десь п'ять тисяч триста обертів на хвилину. Зазначено, що зазвичай тротлінг починається після ста восьми градусів, але M чотири утримувався на сто два і не тротлив під час цього тесту. Швидкість запису S S D у M чотири трошечки стала кращою, три тисячі чотириста проти двох тисяч вісімсот у M три, тоді як швидкість читання залишається майже тією самою, десь близько дві тисячі дев'ятсот мегабайт. Але це все одно нижче, ніж у базовому MacBook Pro з M чотири Pro, в якому швидкість досягає п'яти тисяч мегабайт. У тесті Lightroom M чотири завершив експорт фоток майже вдвічі швидше, ніж M три. І це відбувається завдяки тому, що ми маємо шістнадцять гігабайт об'єднаної пам'яті, саме завдяки оперативі, а не завдяки приросту продуктивності. Він, звичайно, впливає, але він не є першочерговим. Під час рендеру у Final Cut Pro на графіку ми бачимо, що MacBook Pro з базовим чипом M чотири показує кращі результати експорту чотири ка відео в Final Cut, ніж попередні моделі з M один Pro і M три.
Час обробки у M чотири становить шістнадцять хвилин вісім секунд, що помітно швидше, ніж у M три двадцять одна хвилина дві секунди. Це покращення можна пояснити оптимізацією кодеків, про яку заявляла Apple, що дозволяє M чотири працювати ефективніше з мультимедійними завданнями. І ці оновлення добре відчутні, адже M чотири тепер набагато швидше справляється з обробкою відео порівняно з попередніми моделями. І, до речі, цікавий момент полягає в тому, що тепер з випуском останньої версії Final Cut Apple просить мінімум вісім гігабайт об'єднаної пам'яті, тоді як рекомендовано для нормальної роботи шістнадцять. А раніше там писало, що достатньо чотири гігабайти оперативної пам'яті, а рекомендована була лише вісім гіг. Тобто все, нарешті закінчилася оця історія про те, що вісім гігабайт достатньо для всього. Тепер мінімум шістнадцять. Дякуємо і на тому. Згідно з тестами, проведеними на базовій моделі MacBook Pro з чипом M чотири, час експорту чотири ка відео в Adobe Premiere Pro становить шістнадцять хвилин вісім секунд, що швидше, ніж у моделі M три, де цей процес займає двадцять одну хвилину і дві секунди. В обох випадках, що в Final Cut, що в Premiere, скільки я не дивився, не аналізував всі ці речі, там робота з таймлінією залишається плавною, комфортною, звісно, поки ми не починаємо додавати безліч ефектів, і тоді воно буде, звичайно, підгальмовувати. Але це ж і так зрозуміло, правильно? Ще цікавий момент стосовно геймінгу для MacBook Pro M чотири у порівнянні з M три. Якщо ми беремо до уваги гру таку як Shadow of the Tomb Raider, то приріст у продуктивності склав вісімнадцять, майже дев'ятнадцять відсотків. Цивілізація шість, там взагалі різниці майже немає, лише приріст у шість відсотків. Нативні ігри на новому MacBook Pro йдуть дуже і дуже непогано. Кому цікаво, можна поставити на паузу та подивитися на продуктивність в різних іграх, як нативних, так і тих іграх, які йдуть через кросовер. А тепер давайте розберемо останній момент, кому ж таки варто оновлюватись. Друзі, якщо у вас MacBook на Intel, то перехід до M чотири стане очевидним вибором. Ви відчуєте значний стрибок у продуктивності, а також покращення графіки, яка тепер перевершує останні Radeon п'ять триста і п'ять п'ятсот, які ставили в останні шістнадцятидюймові моделі MacBook Pro з Intel. І завдяки об'єднаній пам'яті чип M чотири дозволяє використовувати її як оперативну, так і як відеопам'ять, що реально покращує ефективність. Якщо у вас MacBook з M один, оновлення до M чотири виправдане. Ви отримаєте більше портів, покращений екран, якісніший звук і відчутний приріст продуктивності. Це оновлення може бути виправдане тим, хто працює з ресурсоємкими завданнями. А якщо у вас, наприклад, MacBook Pro з M два, перехід на M чотири має сенс, якщо вам знову ж таки потрібні нові порти, покращення звуку, більший екран. Однак, якщо ви активний користувач і дуже любите Touch Bar і вам він важливий, можна почекати ще кілька років, і посидіти на M два, доки не з'явиться реальна необхідність у більшій продуктивності. Якщо у вас базовий M три, оновлення до M чотири не буде мати особливого сенсу, бо приріст продуктивності він не настільки величезний, ніж з попередніми моделями, і покращення вони не виправдають ваші витрати. Якщо ж у вас M один Pro, M один Max чи інші моделі Pro Max, то перехід на базовий M чотири він точно не вартий уваги. Графічна продуктивність базового M чотири все ще не перевершує ці моделі. У деяких випадках синтетичні тести показують перевагу, але в реальних робочих сценаріях ці моделі залишаються й досі конкурентно придатними. І більш цікавим для апгрейду є базовий чип з M чотири Pro. Але ми поговоримо про нього трохи згодом, коли з'явиться більша вибірка та повилазять проблеми. Бо з того, що я бачу, зараз це один з найкращих ноутбуків у співвідношенні ціна-якість, починаючи з переходу Apple на власну архітектуру. Підсумовуючи, перехід на M чотири є виправданим для тих, хто має пристрої на Intel чи базові M один. Для власників Pro та Max моделей, а також базового M три, краще почекати ще рік-два і дочекатись нових поколінь чи значніші оновлення. Друзі, напишіть у коментарях свої думки стосовно цього приводу, а за можливості підтримайте наш канал фінансово. Усі реквізити будуть в описі до цього відео. Не забувайте донатити на зе ес у, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!